Ви дивитесь "Ранок вдома". Цього тижня для вас у студії працюємо ми, Костянтин Октябрський.
Та Ірина Хоменко завжди раді вашій компанії тут і в соцмережах. Посилання на Instagram, Facebook, YouTube зараз перед вами.
Підписуйтеся, аби не прогавити щось цікавеньке. Там завжди можна знайти всі, всі, всі наші матеріали.
А зараз ми всі разом вирушаємо до Фінляндії, відвідуємо наших біженців і заразом дізнаємось, як влаштована тамтешня система охорони здоров'я.
Мгм.
Наталія родом з Миколаївщини, проте останнім часом разом із чоловіком та сином мешкала у Маріуполі.
Чоловік мій з Маріуполя, тому ми рік до початку повномасштабного вторгнення ми проживали в Маріуполі, але виїжджали ми з України вже з Миколаївської області, тобто всі ці дії в Маріуполі ми не застали, бо ми на той період, я опинилася у батьків в гості, ми поїхали.
Евакуюватися Наталії із сином вдалося у березні 2022 року. Родина спочатку жила у Польщі, згодом вони переїхали до Фінляндії. Усі наші переселенці у чужій країні отримують тимчасовий захист. Він дає вільний доступ до ринку праці, освіти та медичного обслуговування. Загалом медична система Фінляндії поділяється на три сектори: це державна медицина, приватна і, так би мовити, оздоровча. У Фінляндії є чимало пансіонатів та реабілітаційних центрів.
Це різні реабілітаційні центри, масажні, різні послуги для підтримання емоційного стану людей. Дійсно, ці проекти часто запускаються як безкоштовні проекти для населення, але фінансує їх держава.
Державна медична система у Фінляндії фінансується здебільшого з податків громадян. Проте за візит до лікаря треба все ж таки оплатити частину суми.
Левову долю оплати цього візиту покриває держава, але клієнту все рівно приходить рахунок невеличкий, який складає 10-15% від загальної вартості послуги.
Коли ж йдеться про українців, то їхні витрати на медицину бере на себе держава.
Громадянин України приїжджає на територію Фінляндії, він отримує статус тимчасового захисту і підпадає під захист так званого приймального центру.
Тобто це певні організовані міграційними службами Фінляндії такі точки, які беруть на себе відповідальність піклуватися про біженців з України.
Тобто всі переселенці, поки вони під опікою приймального центру, отримують всі медичні послуги безкоштовно. Також у Фінляндії є доволі багато приватних лікарень, до них звертаються працевлаштовані, адже часто разом з контрактом на роботу надають ще й пакет приватного страхування. Щоправда, інколи українців оглядають безкоштовно і в приватних лікарнях.
Оці приймальні центри, які розподіляють українців, наразі заключили контракти з багатьма приватними клініками в регіонах і направляють клієнтів, тобто людей, які потребують допомоги в сфері охорони здоров'я, в приватні клініки, з якими вони заключили контракти. І оплата не потребується.
Щоби нашому переселенцю потрапити до лікаря, треба спершу звернутися до медсестри у своєму приймальному центрі.
Ця медсестра вислуховує скарги, оцінює негайність випадку і направляє до лікаря. Це може бути або загальний спеціаліст, або дуже рідко, але буває, що направляють прямо вже до вузького спеціаліста. Якщо справа, на думку медсестри, має дуже терміновий характер, то можна отримати направлення навіть сьогодні на сьогодні або сьогодні на завтра.
Сімейний лікар у Фінляндії є. Він, як і в Україні, оглядає хворого та у разі потреби направляє до профільного фахівця. Проте, якщо в Україні за кожним пацієнтом закріплений свій лікар, то у Фінляндії приймає той, хто вільний.
Нас записують до сімейного лікаря, який вільний на найближчий термін. Тобто їх декілька сімейних лікарів. Тобто мені потрібно, вони дивляться, де є вільний сімейний лікар, або з якими вони там мають якісь, я не знаю, може заключають якісь контракти, договори, до яких установ медичних нас можуть відправляти. Бо буває таке, що можуть направити до сімейного лікаря в приватну клініку, або можеш ти потрапити до сімейного лікаря в державну клініку.
Черги до профільних медиків є, і до цього просто треба звикнути. Подеколи очікувати доведеться кілька тижнів, а інколи і місяців.
Якщо мені потрібно було до якогось профільного лікаря попасти, то в мене не було якоїсь там великої прям проблеми.
Ну, 2 тижні це було максимум, якщо мені терміново потрібно. Там вже також є історії, що хірургів, якщо це не серйозний випадок, то хірурга треба дуже довго чекати.
Усі, хто прожив у Фінляндії понад рік, мають право отримати постійну прописку. Вона тут важлива, адже тоді можна оформлювати банківський рахунок і записуватися до лікаря самотужки. Якщо переселенці отримують прописку, приймальний центр більше не опікуватиметься ними. Утім, допомогу з виплатами та медичним захистом надаватиме Кела, тобто місцева соціальна служба.
Кожен громадянин, який перебуває на постійному проживанні у Фінляндії і має прописку, він має бути клієнтом цієї кели, соціальної служби. При реєстрації на візит до лікаря обов'язково завжди сканується ця картка кели, і в особисту справу клієнта вноситься певна інформація про відвідання. І таким чином пацієнт набуває права отримувати послуги зі знижкою, тобто майже 90% знижкою.
Якщо ж пацієнтові треба швидко потрапити до медика, можна звертатися до лікарень невідкладної допомоги. Там можуть бути черги, але хворого точно приймуть.
На самому першому етапі потрапляння в приймальний центр невідкладної допомоги йде первинний огляд та опитування пацієнта, з якої причини він потрапив. І, звісно, на основі цього огляду і зібраної інформації відбувається подальше розподілення по напрямкам, до якого лікаря і як швидко треба, щоб пацієнт потрапив.
А от швидку викликати не так і просто. Вона не приїде, якщо випадок не критичний.
Бували такі випадки, що ми намагались викликати швидку, вони просто по телефону дали рекомендації. У нас була дитина, яка там постійно, в неї там рвота була, також температура. Ми намагались викликати швидку, бо це вже була ніч, не знали, що робити. Вони просто нам дали рекомендації, що робити. І сказали, якщо через 5 годин краще не стане, тоді дзвоніть повторно.
Більшість препаратів, особливо сильної дії та антибіотики, у Фінляндії відпускають тільки за рецептом. У вільному доступі є знеболюючі чи ліки від нежитю. Крім того, часто тяжкохворого можуть переправити до іншої країни, якщо у самій Фінляндії йому не можуть допомогти, або ж привезти лікаря з-за кордону. Здоров'я та життя пацієнта тут найбільша цінність.